Настав той момент, коли мені вже набридло спотикатися об стосики книжок на підлозі в залі, а значить, треба зняти книжкові покупки. Власне, що я й роблю. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. І перша книга, до якої <laughs> тягнеться моя рука, це посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу від Грейді Гендрікс. Я зрозуміла, що в мене є тепер вже якийсь страх читати просто сюжетні розважальні книжки. З одного боку, я боюся, що вони мене розчарують, бо будуть не дуже цікавими, бо їм буде не вистачати чогось, і я просто буду поповнювати свій стосик книжок, які треба віддати в бібліотеку. А з іншого боку, мені дуже не вистачає таких розважальних історій, і, власне, саме з цього приводу я вирішила довіритися багатьом позитивним відгукам і почитати історію про домогосподарок десь з півдня США, котрі живуть за таким традиційним устроєм родини. Тут розповідається про те, як жінки, власне, збираються в книжковий клуб, і спочатку вони планували начебто читати тільки правильні книжки, але потім переходять до розважального читання і починають помічати своїм клубом, що щось в їхньому містечку відбувається не так. І тут буквально має бути вампір. Кажуть, що ця книжка дуже захопливо читається, вона не весела. Тут є щось типу боді-горора чи щось таке, що там дуже таке неприємні відчуття викликає, але при цьому неможливо відірватися. Що ж, я згодна, трошки неприємного, але такого атмосферного і чогось такого захопливого мені точно необхідно. Ця книга буде моєю першою книгою від цього видавництва. Уявіть собі, я ще нічого ніколи не купувала від видавництва Artbooks. І ось нарешті щось в них з'явилося в видавничому портфелі, що мене зацікавило. А саме Панченко від Мін Джин Лі. Це історія про колонізацію Кореї японцями і про корейську родину, котра була вимушена переїхати до Японії, і про її поневіряння через декілька поколінь. Я починала дивитися одноіменний серіал, що знятий за мотивами цієї книги, і він дуже повільний. Я навіть не додивилася першу серію.
От, бо часу не було. Але мене все ж таки інтригує. Я підписана в інстаграмі на якогось, я не знаю, певно, азійського інфлюенсера англомовного, котрий любить читати книжки, дивитися фільми та грати у відеоігри. І він в своїх сторіс показував цю книжку, що, мовляв, він її вже перечитує вдруге, і вона його не відпускає, що тут дуже гарний текст, ну, але також дуже складний, бо все ж таки тема колонізації, тема дискримінації, вона є наріжним каменем цього роману. Подивимось, що тут і як. Мене трошечки, трошечки лякає, наскільки тут шрифт такий, що вертикальні палички в літерах, вони дуже тоненькі. Мені не дуже подобається в порівнянні з іншими книжками, але подивимось. О, так, ще одна книжка, не перша від цього видавництва, але два видавництва зробили цю книгу. Це Соломія Павличка «Дискурс модернізму в українській літературі». Ну, як ви розумієте, щонайменше трофей на полицю. В мене є полиця, присвячена всьому довкола літературному, довкола книжковому, довкола письменницькому. І коли вже вийшло перевидання цієї дуже важливої праці для українського літературознавства, я не могла пройти повз. Я навмисно замовила цю книжку, хоча розумію, що не знаю, коли до неї доберуся. До речі, про що мова була про два видавництва, то це мається на увазі видавництво «Основи». Вони, до речі, зараз будуть перевипускати свою прекрасну серію української класики, там, здається, «Місто», «Лісова пісня» і так далі. Просто неймовірні обкладинки, вони такі вайбові-вайбові. А також видавництво Стретович. Наскільки я зрозуміла, це видавництво, що засновано засновниками видавництва Пабулюм, яке нещодавно закрилося. Якщо я не права, будь ласка, поправте мене в коментарях. Я ще не гортала цю книгу, вона мене лякає своїм об'ємом. Тут навіть є лясе, я не помічала цього раніше. Але я сподіваюся, що коли в мене буде прям настрій почитати щось таке про українську літературу, я візьмуся за неї. Ну, а далі ви зрозумієте, що здебільшого ці покупки вмотивовані познайомитися з найвидатнішими книжками початку 21 століття, другої половини 20 століття. А, власне, Барба Пурпурова, Еліс Уокер – це лауреат Пулітцерівської премії 1983 року, як ви розумієте, якраз таки підпадає під категорію найважливіших книжок, бо вона все ж таки отримала цю нагороду. До речі, це була єдина причина, чому я вирішила купити цю книжку.
Бо я її бачила в багатьох у різних топах, але взагалі нічого не знаю про сюжет. Тож давайте прочитаємо анотацію. Сіл та Неті – сестри, їхнє життя в Джорджії нелегке, мати помирає, а відчим, якого 14-річна Сілі вважає рідним батьком, вчиняє над нею насилля та видає заміж. У шлюбі Сілі нещасна, у ньому немає любові, лише чужі діти, а її чоловік кохає іншу. Нетті обіцяє писати сестрі щодня, але листи не надходять. Минає час, і Сілі прочитає ці листи, які від неї приховував чоловік-тиран. У них відкривається страшна правда про батьків та долю єдиної доньки Олівії, яку в неї силоміць колись відібрали. Власне, це буде драматичний роман, як ми з вами зрозуміли з анотації. І вже перші відгуки україномовних читачів кажуть, що це щось дуже-дуже таке гарне, класно написане. Спробую, почитаю, дізнаюся. І що тут у нас далі? Ага, ну, <laughs> ще один преміальний роман, вже тепер лауреат Букерівської премії 22-го року від видавництва «Віват», це Шахан Карунатілака. Угу, прикольно. 7 місяців Маалі Алмейди. Я дуже перепрошую за те, що я не погуглила, як правильно читати імена та назви цього роману. Власне, мова тут буде йти про війну на Шри-Ланці та репортера, котрий висвічував цю війну, але його вбивають, над його тілом чинять наругу, здається, його розчленяють. І історія буде розповідатися з потойбіччя, коли цей журналіст матиме 7 місяців до того, як його душа чи сутність зникнуть назавжди з цієї планети, <laughs> з цієї реальності. І він має зрозуміти, хто його вбив і чому це зробили, і взагалі щось таке. Абсолютно нестандартне, нетипове для мене читання, тому мені стало цікаво, та й, в принципі, хочеться бути, знаєте, в тренді, розуміти, які книжки зараз є дуже важливими. Про існування цієї книги я не знала, допоки <laughs> моя подруга не сказала, що вона буде працювати на презентації цієї книги з Дмитром Кулебою. А власне, це «Війна і нові горизонти. Лідери думок про сьогодення і майбутнє України і світу». Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ України, запропонував багатьом лідерам думок та політиків взагалі написати есеї про російсько-українську війну і що вони про це думають, щоб зібрати такий Зріз думок з різних культур. Тут, власне, є європейські політики, також тут є і азійські політики, є правозахисники, історики, такі як Тімоті Снайдер, Філіп Сенс, Збігнєв Рау та багато інших. А особливий цей примірник тим, що тут <laughs> є іменний автограф від Дмитра Кулеби. Дівчата зловили його <laughs> на сходах, коли він вже залишав місце презентації, але взагалі, наскільки я зрозуміла, тут є в кожному примірнику є надрукований автограф Дмитра Кулеби, але ще й зібрали дівчата декілька іменних. І тепер я маю свій іменний автограф Дмитра Кулеби. До речі, я вважаю, що він просто неймовірний був на своїй посаді і, сподіваюся, подальша його кар'єра буде розвиватися таким чином, як він цього сам бажає. Мені в руки потрапила книжка «Малишка», <laughs> можна так назвати, це «Зелена Маргарита» від Світлани Пиркало. Історія, що була вперше опублікована в 2000 році, і це її перше перевидання з того моменту. Комубук зробив серію перевидань українських книжок, які дуже давно не друкувалися, які вже не можна придбати. І мені під якимось з одних попередніх відео сказали, що якщо ви шукаєте, Ірино, кумедні книжки з української літератури, такі легкі, розважальні, то зверніть увагу на «Зелену Маргариту». Власне, це була та книга, яку я першою прочитала з цієї посилки, поки що єдина, яку я прочитала саме з цієї посилки. І можу вам сказати, що це реально дуже вайбова, прикольна історія про дівчину в її 20 плюс років, котра мешкає на даний момент в Києві, працює в бульварній газеті і освітлює життя зірок та відомих людей в Україні, а також веде рубрику ресторанного критика в своєму журналі чи газеті, не пам'ятаю. І ми бачимо декілька днів з її життя, і вони саме на ній сконцентровані. Тобто це не про любовні походеньки, це радше про те, як вона відчуває себе в цьому житті, на цій роботі, взагалі, з чим вона стикається в повсякденні. І читати цю книжку було реально дуже легко та прикольно.
Що можу сказати, в мене навіть <laughs> з'явилася якась фантомна ностальгія за Києвом нульових років, тому що в Києві в нульові роки я не жила, тоді мені точно не було 20 плюс років, але я повністю можу відчути цей вайб. Якщо що, зверніть увагу, дуже приємно читається, я прям не очікувала такого, класна книга. Уявляєте, в мене є дві книги, які я придбала ще влітку, але кожен раз забуваю вам їх показати в книжкових покупках. На цей раз виправляюся. Взагалі-то я знімала влог, коли купувала ці книги, але мені дуже сильно зіпсували настрій тоді, і я вирішила, що той влог не вийде. От. Ну, неважливо. <laughs> Давайте про книжки. More Days at the Morisaki Bookshop Сатоші Ягісава – це друга частина історії про дядька та небогу, котрі ведуть справи в книгарні вживаних книжок в районі Токіо, де розташовані виключно книгарні. Тут історія продовжується, як ви зрозуміли, і буде основний конфлікт побудований на тому, чи продовжить існування Morisaki Bookshop чи ні. Чи все ж таки вони його закриють за браком клієнтів та грошей для підтримки функціонування книгарні. Я пам'ятаю свої доволі приємні відчуття від читання першої книги. Це не була найкраща книга, але це було приємно читати і доволі легко читати англійською, тому я вирішила продовжити, тим паче я обожнюю книжки про книгарні. Ну і друга книжка – це Welcome to Hannam-dong Bookshop Хванг Бореум. Наскільки я розумію, це вже історія корейської книгарні, і так воно і є. А в головної героїні начебто все склалося в житті правильно, закінчила університет, знайшла гарну роботу, одружилася, все було гарно, а потім все якось зіпсувалося, і тому вона відкриває свою книгарню. А як ви бачите, обкладинка у цієї книги настільки ж прекрасна, як і у попередньої, і читати про книгарні я люблю. Сподіваюся, це буде настільки ж приємно і легко читати, як і More Days at the Morisaki Bookshop. І, коротше, просто хочу собі класного, приємного, вайбового читання. Так, вибачте, посуну стосик. Ще одна книжка, лауреат Пулітцерівської премії Ернан Діас «Довіра». Мені здається, вже всі її купили, не всі її ще прочитали, але це роман американського письменника. Це має бути історія про дуже-дуже заможних людей, котрі стикаються з якимись проблемами і якимось чином переживають їх.
Звучить якось не дуже захопливо, але так як це лауреат Пулітцерівської премії, я вирішила спробувати почитати, і мене дивує оце віконечко, воно об'ємне. Те, як зроблена обкладинка цієї книги, мене дуже сильно дивує, але воно прикольно виглядає. Ага. Ну, я як палка шанувальниця і колекціонерка книжок Ростислава Семківа не могла пройти повз, хоч перші дві книги в мене вже недоступні для мене, принаймні зараз, то я збираю і в майбутньому збираюся прочитати більш нові його праці. А саме, як читати українських класиків і приписочка, і кайфувати від цього. Оце мені прям дуже сподобалося вже самій назві цієї книги. Як ви знаєте, Ростислав Семків в видавництві Пабулюм випускав книжки «Як писали класики» і «Як читати класиків», здається, так називалася друга. І обидві ці книги були дуже класними, особливо для новачків. Абсолютно ідеальні поради для тих, хто ще тільки починає свою читацьку пригоду. Але тут вже має бути більш специфічна і мова має йти саме про українських класиків. Передбачаю, це буде дуже легке читання з, можливо, очевидними, а можливо, деякими не сильно очевидними порадами, але це точно буде дуже і дуже класно. Рухаємося далі і маю тут книжечку від видавництва «Ще одну сторінку». Це сучасна проза, зарубіжна, поза серійна книга. Це чоловік, якого я, здається, знаю, від Майкла Гейла. Побачила цю книгу в сторіс у однієї книжкової блогерки. Вона там була в захваті, що їй її подарили. Я її придбала, потім вона її прочитала, і в відгуку вона написала, що вона їй не сподобалася. Я така, чорт, <laughs> а нащо я її придбала? Ну ладно, давайте розкажу, про що вона. Власне, тут мова буде йти про двох однокласників, в яких життя розійшлося дуже далеко після випуску зі школи, але в якийсь момент, коли в них все-все-все в житті руйнується, вони зустрічаються і начебто якимось чином підтримують одне одного і дають можливість стати на ноги одне одному. Я вже маю, як бачите, <laughs> деякі упередження щодо цієї історії, але спробую їх відкинути, прочитати і сформувати свою власну думку про цю книгу. Ах, так, напередодні відправки посилки я побачила, що ця книжка нарешті є в папері, її нарешті надрукували, але продавала її виключно одна онлайн-книгарня за виключенням видавця. Тому довелося мені реєструватися на сайті книгарні «Сенс» заради того, щоб придбати «Про свободу» Тімоті Снайдера.
Я читала «Шлях до несвободи», і він багато чого мені пояснив. Досі я маю цю книжку в електронці і вважаю, що її варто прочитати всім українцям і не тільки. А от про свободу мені дуже цікаво, що тут буде. Та зрозуміло, що набагато легше сприймати складні нонфікшн книжки, особливо політичного характеру, саме рідною мовою, тому дуже рада, що маю це видання українською. Давайте заглянемо в зміст і про що тут буде йти мова. Основних розділів тут 5, і буде йти мова про суверенність, непередбачуваність, мобільність, фактичність і солідарність. Всього 393 сторінки. Тут дуже багато, дуже багато посилань на джерела. Після кожного розділу йде 3, 4, 5, 6 сторінок посилань на джерела. І це мене дуже сильно вразило, коли я читала про «Шлях до несвободи», тому що людина підкріплює кожну свою думку, кожен фрагмент історії, яку оповідає конкретними фактичними новинами, посиланнями на джерела тих чи інших фактів. І це дуже кропітка і важка робота, тому це для мене ще більш, знаєте, вагомий твір, тому що все це можна перевірити за фактажем. <laughs> Отакий перескок з дуже серйозного нонфікшену до детективу. Я нарешті поклала свої ручки на третю частину серії Стівена Спотсвуда про двох детективок в Нью-Йорку всередині 40-х років минулого сторіччя. А ця частина називається «Таємниці, надруковані кров'ю». Тут буде про втілення літературних сюжетів в життя. І будуть розслідувати головні героїні, хто вирішив чинити вбивства за вже давно написаними детективами. Що ж, прикольно. Єдине, що мені дуже подобається ця серія тим, що вона спокійна, що вона не кривава, що вона не дуже динамічна, вона якраз таки така, як я люблю. Більше схожа на класичні детективи. Єдине, що тут порушується, буває одне правило гарного детективу, коли мали б розповідатися усі уліки, які знаходяться на місці подій, але, наскільки я пам'ятаю, в кожній книзі один раз щось було замовчено, і саме це слугувало для розкриття таємниці. Якщо не брати до уваги цей маленький, знаєте, мухлювання від автора, то це дуже файна Серія книжок, яку я реально можу рекомендувати, бо з нею приємно відпочивати. Я вирішила зробити те, на що не наважувалася усе своє свідоме читацьке життя. Я ігнорувала цього автора скільки могла, але зрозуміла, що все, більше не можна ігнорувати, я хочу ознайомитися з Францем Кафкою. Так, я взяла збірник його робіт з дорослої серії «Абаба Галамаги». Тут оповідання, романи, листи і щоденники. Я сподіваюся познайомитися щонайменше з романами, а якщо мені ну прям зайде, то буду вже читати все інше. Чому я все ж таки вирішила знайомитися з творчістю Кафки? Тому що він дуже захоплювався Вальзером. Вони були знайомі, Кафка зачитувався Вальзером, а ви знаєте, від Вальзера я фанатію. І, в принципі, Кафкою фанатіють мільйони людей на цій планеті. <laughs> Тому скласти 1 плюс 1 і отримати у підсумку, що варто читати творчість <laughs> Кафки, я можу. У нас ще є, ага, ще одна книжка про книжки. Тепер вже книга на війні, бібліотека читачів воєнного часу від Ендрю Петтігрі. Назва каже сама для себе, моя поличка книжок про книжки теж каже все сама за себе, це просто моя тема. Вже бачила в сторіс попередні відгуки від Олени з каналу «Knygodzungli», що ця книга в її топ найкращого прочитаного за рік може зайти, то мені цікаво стало. Але, в принципі, придбала я цю книгу ще раніше <laughs> разом з «Про свободу» Тімоті Снайдера, тому буду читати, дізнаватися. Тут, до речі, дуже класне оформлення, є навіть глянцева вставка з фотографіями різними. Ладно, це, певно, обкладинки, якісь постери. От. Ще в мене була книжка про те, як нацисти спалювали книжки. От, можливо, треба почитати їх об'єднавши. То книжка від видавництва «Фабула», обкладинку я додам. Не пам'ятаю, як вона називається. Нарешті, остання книга на сьогодні. Одна з наближених до переможців премії, але ні. Фіналістка Пулітцерівської премії, це Ребекка Маккай. Я маю до тебе кілька запитань. Знов таки Artbooks. Тут навіть кольоровий зріз. Не дуже розумію, на що їх робити. Але окей, якщо людям це потрібно, то нехай. Мені не дуже. Все одно книжки з зрізами стають внутрь полиць, і це здорожчує книгу, а я хочу просто книгу, я не хочу переплачувати за оформлення того, що в чому я не впевнена. Поговоримо, про що ця книга. Я, власне, не знаю, але чула відгуки про те, що авторка тут намагається зачепити настільки багато актуальних тем, що відчувається, що вона писала цю книжку навмисно, знаєте, з розрахунком на те, щоб виграти якусь премію, бо вона всю актуалочку в неї вкладає. Ага, я згадала, це має бути детектив-трилер. Викладачка історії кіно й авторка нашумілого подкасту вважає за краще не згадувати минуле. Трагедію в сім'ї, яка кинула тінь на її дитинство, 4 переважно нещасливі роки в Нью-Гемпширській школі-пансіоні та вбивство сусідки по кімнаті. Коли її запрошують повернутися до школи, щоб викладати свій курс, Боді водночас повертається і до справи про вбивство. Бо коли я вже почала чути нейтрально, але більш все ж таки негативні відгуки, я така, а нащо я її купувала? Ладно, прочитаю, сформую власне враження. І, власне, це все. <laughs> Власне, більше мені нічого вам показувати на сьогодні. Розказуйте, які книжки ви придбали останнім часом, що у вас новенького на поличках з'явилося. Яка книжка з цих вас зацікавила, мені буде дуже приємно побалакати з вами в коментарях. Лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка, це дуже-дуже допомагає розвитку і мотивує мене знімати відео надалі. І я сподіваюся, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!